Яка зарплата пілота в Ukraine G T A? Ось так виглядає аеропорт Бориспіль. Зразу тут є авіашкола, в якій для початку треба отримати права. Далі влаштовуємось на роботу, нам видають літак, їдемо спочатку на посадку пасажирів, а далі на злітну полосу, де чекаємо дозволу диспетчера і вилітаємо. Як взлетіли, не забуваємо закрити шасі. Щоб ви розуміли, це мій перший рейс, і тут максимально просте управління. Взагалі нічого складного. Маршрут по таких ось червоних мітках. Я тільки не розумію, чому в деяких місцях потрібно так низько летіти. Ось, наприклад, пролітаю над Дніпром, буквально над дев'ятиповерхівками. Як варіант, щоб нас не бачило П П О чи що. На початку рейсу я включив таймер, і ось ми вже прилетіли. По часу рейс тривав шість хвилин. За цей час я заробив тридцять вісім тисяч гривень та вісімсот досвіду. За годинку можна встигнути пролетіти десять рейсів і заробити триста вісімдесят тисяч гривень. Ось така зарплата в пілота в Ukraine G T A. Ну як вам, пишіть в коментарі.